Нарешті ви дочекалися вашої улюбленої музичної казочки. Добре, добре, починаю. Але чому я? Якщо у нас казочка музична, то нехай її музика і почне.
Хто тут жужжав? Тьотю Алло, де та бджола, що тут була?
Ніякої бджоли тут не було, Пуше.
А хто ж тоді е, дзищав?
<laughs> Це не дзищав і не жужжав, а грав заслужений артист України Ігор Завадський. Він виконав п'єсу композитора Римського-Корсакова, яка називається «Політ джмеля».
Я чув політ, але думав, що це політ. А музика може жартувати, а?
Звичайно, звичайно, музика може все. І зараз Ігор Завадський виконає п'єсу, яка так і називається «Жарт».
<laughs> Дуже, дуже весела музика. А, а, а хто її написав?
Її написав композитор Бах Йоганн Себастьян.
Хм, гарне прізвище. Майже як у мене. Бах! Пух! Все, я пішов. <clears throat> Е,
Куди?